Доброго вечора усім. Ну що, пересадила я орхідейки. Я вам е, казала, що я дві не буду пересаджувати, бо там коренева більш-менш хороша. А остальні орхідейки буду пересаджувати, тож там майже були всі гнилі корінчики. Трошки буде погано видно, но постараюся, щоб постараюсь вам показати, бо не знаю, чи завтра в мене буде час. Ось так показую, що всі орхідейки пересаджені. Зараз я вам покажу кожну поближче. Ось всі дев'ять орхідейок стоять живі і здорові. Так, починаємо з першої орхідейки. Так, ось цю орхідейку я не пересаджувала, просто підложила з цієї і з цієї сторони ось так по кусочку кори, бо вона трошки була на бік, щоб вона вирівнялася. Дивіться, який гарненький молоде, відростає листочок, вже не покушаний. Ось посюди він був покушаний. Дивіться, який далі цілесенький, ніде не покушаний, нічогісінько. Красота. Далі, ось ця орхідейка. Ось ця орхідейка з діточкою у нас була, в неї немає точки росту. Точки росту у нас немає. Не можу її витягнути. В общому, ось так ми її пересадили. Ось така получилась посадочка. Я думаю, їй сподобається. І нехай вона на здоров'ячку собі росте. Далі, ось ця орхідейка, яка була саме менше покушана. Так, трошки буду скрипіти, бо на дивані. Ось тут в неї пробудилась почечка, ось тут в неї пробудилась почечка, і ми її пересадили. Все там добре. Ось така получилась гарнесенька посадка. Зараз вам покажу її ближче посадочку. Ось так я новий ось цей мох, такий як йолочкою, попробувала посадити в середину. Подивимося, як він себе буде почувати. Буде і експеримент, і ось так посадочка. Тяжі всі я залишила. Корінчики, які можна було, теж все залишила. І ось така получилась гарна посадочка.
Ось така. Тут у нас є корінчики. Надіюсь, їм посадка сподобається. Ось така красота. І орхідейка теж почуває себе добре. Так, ставимо на місце. Далі. Ось ця орхідейка теж така була покушена вся. Покушена, покушена. Там листочок вже далі відростає хороший. Ось так я їх ще не повитирала. Ще ось є капельки від того, як я бризкала їх. Ось теж посадочка. Посадочка. Теж тут є ось такі ці йолочки посаджені. Так, зараз я попробую її. Зараз я достану. Так, ось ця орхідейка, ось така получилась в неї теж посадочка. Тяжі всі, які можна було, все, що можна було, я залишувала. Теж поставила туди пару йолочок. І ось так вся кора зібрана була в лісі, і вся кора була оброблена і кип'ятком обдана два рази, виполоскана, і я садила в влажну кору і мох, щоб не поливати. Ця орхідейка не пересаджувалась, я її не пересаджувала, я казала, в неї є хороші були корінчики, я її не пересаджувала. Ось ця орхідейка у нас майже без корінчиків, тільки пару є зачатків. Ось так я її підперла двома патичками, щоб вона не впала. І я думаю, вона бистренько-бистренько нам е, розкуклить ті корінчики, зачаточки, і буде гарненько нас радувати і рости. Ось такі там є ось зачаточки вже. Я думаю, вони бистренько розкукляться. Так, ось ця орхідейка, в неї там не можу поняти, чи то є точка росту, чи нема точки росту. Щось незрозуміло. Ніби бачила, ніби не бачила. Так, покамість ось так. Теж тут корінчиків майже немає. Ось так. Там є корінчики. І ось так тут щось росте ось. Ну, бистріше всього, що це діточка.
Так, ось ця красота. Ось такий в неї новий листочок. Прям красота, красота. Прям гарнесенький, рівнесенький. Красота. Видно, що орхідейка вже не, е, що її нічого не їсть. Листочки блискучі, е, новенькі. Звісно, ці, тут я вже нічим не поможу, воно вже так буде. Е, ось, а вже нові листочки, які будуть відростати, вони вже будуть гарні, блискучі. Головне дивитися е, за, за ними, головне наглядати, щоб вчасно побризкати. Якщо ви бачите пухірці на нових листочках, чи якісь покуси, зразу звертайтеся, є різні групи, все, вам все підскажуть. Так, і ось ця з опіками теж орхідейка. З приводу неї, не знаю, як вона буде себе почувати далі. Вона опечена дуже була сильно, корішульків там майже немає. І ще розкажу таку історію. У мене теж була колись опечена орхідейка. Вона зараз почне їсти листочок за листочком. Ось цей опечений буде його з'їдати. Ось цей опечений буде його з'їдати. І ось цей опечений теж буде з'їдати. І ось цей, що був опечений, теж буде його з'їдати. Якщо вона встигне відновитися, то вона відновиться. Якщо не встигне відновитися, значить не відновиться. Я тут нічим не можу допомогти. Ось так. Так що всі орхідеєчки пересаджені в нову кору з новим мохом. Ось, вже їх нічого не їсть. Чекаємо на їхнє, щоб вони вже почали розвиватися, нарощувати корінчики і радували свою хазяйку пишним цвітінням. Все. З орхідейками робота завершена. Покамість. Не знаю, хазяйка як схоче, коли їх забере, чи забере вже завтра, чи ще почекає, поки вони тиждень-два, щоб почали рости корінчики, і тоді забере. Не знаю, ну ще завтра я їх оброблю е, янтарна кислота плюс е, нікотинова кислота і аскорутин. Об, ще їх по листі пройду цією підживою, і нехай вони ростуть далі. Ось так. Ростуть корінчики вже.
Ось вам різниця: живий мох і сухий мох. Ось так. Все. Всім хорошого вечора, усім пока-пока. До нових зустрічей.